Вітання, глядачі, камради, приїхав я на К Р Ч К трохи походити. Черняхівська культура і Київська Русь, хто не знає. Що цікаве знайду, то покажу. Надіюся, щось буде. Вон для Xiaomi покажу, як буду ходити. Фільтр один, тут все включено. Далі вольтаж сто двадцять приблизно. Ну, земля ще сира, то буду на мінус шість ходити. І по цьому, по сенсу буду на двойки. Земля висохне, то буду на фільтрі нуль і сенс на три, і деколи на два можна скидати. Коротше, таке. А ще треш-холдинг. Тут, отут, щоб еле-еле вона, бля, дергалась. Добре. Так, поки що йдуть такі о, цвях, оплавиші якісь. Коротше, таке го. Так, копну я вже два манліхери, і все вроді щось є. Що це таке? Не знаю. Ну це їхнє сто процентів. Може це що в ухах ковирятися. <laughs> Добре. Поставив фільтр імпульсних на ноль, і он вроді голка від фібули, але металева. Так, копну я ще пару шпоньок, і є щось таке. Вроді як срібло чи що. Може щось така кусок. Коротше, щось таке го. Так, є в мене якийсь круглячок ось. Не знаю, може пиш, може ні. Щось низько било. Такий цвях. Може бути і їхній. Он копнув вже пружинку від фібули чи що. І ось все ж таке го. Ці параболь китайський його не бачить, фортуна бачить, а він поки ним намацав. Якийсь теж низ від фібули чи що. Добре. Не знаю, що це, не дай Боже, щоб це було те, що я думаю.
<laughs> Бляха, я вже йшов додому. Це він. Дивіться, який. Я. <laughs> Ох ти шо. Дивіться, яка катушка вже. <laughs> Ну я його, звісно, виходив. Супер. Копнув я ще якийсь оплавшився, знов щось. Походу їхнє. Копатина. Якийсь уламочок такий. Дивіться, перебираю шмурдячину. Все двадцять копійок є. І все, не знаю, може це й фоліс. Все якісь як букви є чи що. Не знаю. Треба помити обережно. Все таке якесь. Ні, а вон таке прикольне якесь таке. Що цього якесь таке. Чи це бронза, чи що? Це може бути їхнє. Це щось незрозуміле. Кого? Ще якісь кусочки. А це пояски. Цвяшки. Пеніциліани два. Ще якісь шматочки. Гудзики. Такого. Клямка вон була. Коротше, такий шмурдяк. А ще ось кусок звіно від цепа може бути теж таке стареньке. Ну і алюміній тут багато там алюміній було. Коротше, цікавий це. Я буду дивитись, відмивати.
Так ми по знахідках. Тут залізні оплавки, бронзові. Це такий здоровий, цікавий. Гарний оплавиш. Далі криця одна була. Це пружинка від фібули, здається. Такий якийсь шматочок від чогось. Таке заліз... залізяка якась. Цвах. Далі цей оплавиш такий. Теж бронзовий. Але вже є вміст олова, видно. Так блистить. Далі оце. Таке воно всередині пусте. Не знаю, чи це від дзвоника, чи може від підвісочки якої. Такі були скроневі підвіски з разними там звіриними стилями. Може й, може й ухокрутка. Складно приділити. Що таке го. Далі по монетах Антонініан цей. Це у нього видно. Все. Чуприну все. Це ззаді волосся. Далі корона. Все, очі, ніс і ріт. Так, вживу як краще оприділити, ніж на відео. Такою легендою. Перший раз я таку монету знаходжу. Так, далі. Цей. Що я думав, шестак, це не шестак, це пражський грошик. Це видно корону. Корона йде. І тут от хвіст цією вісімкою. Нога. Друга монета, таку, яку я знайшов. Такого формату трошки інша в мене, щоб такі го я знаходив колись. З іншої сторони міста взагалі, на дорозі. Як біля дороги перегореної. Так він має виглядати. Ну цей трошки інший якийсь. Шкода, звісно, що вломаний. Так і цей динарик.
Це динарик Коммода вже. Посмертний для Марка Аврелія. В такому доволі гарному стані. Такий двісті шістдесят четвертий чи двісті шістдесят дев'ятий його номер він по каталогах. Пише консекратіо. Посмертний. Такий більш-менш гарний рельєф. Що ось трішки відлущився отут. Класна монета. Добре, дякую за увагу. Синоптики передавали плюс два, все біле. Жесть. Зараз буду тут пробиватися через калюги. Так, це панти. Зараз тут буде жорстко така. Тут тупо треба вести того велика. Не поїдеш. Зараз тут така жесть буде. О. Так, тихо. Тихо, тихо. Так, тепер на другу сторону. Тепер знову сюди. Тихо, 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 тихо. Так як тут пройти ще? Що тут робиться?
Ще з кілометр, може чуть більше до траси, та вряд ли поїдеш. Зразу все поле і з другої сторони поле. Так треба пробиратися трохи. Що там десь аж далеко місто. А, десь, коротше, там десь аж. Через п'ять кілометрів. <laughs> Трохи посидіти. Який місяць здоровий. Виліз, звісно, коли вже не треба. Все, під'їжджаю вже до міста, зараз буде бруківка. Вон в місті така бруківочка.